Ви чуєте кроки нашого майбутнього. Вітайте їх! Це йдуть ваші дорослі діти, сини і доньки Сокальщини. Їх зустрічають сьогодні рідні береги дитинства.
Роки довгі сплели, минули довгі тривоги, стежки кохання І загубили. Не зупинити грон тяжкі, життя іде, життя минає, в вухах калини пахне цвіт, неначе доля оцвітає. Пливи літа, їх не верну, а я душею в небо лину. Чого ж лелеки не зовуть мене у вирій далечині?
Звідси, з отчого краю, проляже ваша стежина у широкий світ. Та пам'ятайте, що коріння ваше тут, на цій щедрій, благодатній сокальській землі.
Краю мій, сокальський благовісте, скільки наших сходиться доріг, ти, душі моєї небо чисте, мого роду кревний оберіг. Краю мій, вербово-тополиний, краю мій, калиновий гердан, смутку мій у небі журавлиний і надій розвихрений майдан.
На майдані нашому велелюдно, радісно і хвилююче водночас. Та найбільше, напевно, хвилюється мати. Вона вас народила, зростила, і їй сьогодні випроваджати вас у путь. Тож оправдайте мамині сподівання, ідіть у щасливу дорогу.
А мати вишивала рушники думками й українськими піснями, і слалися дорогами нитки, і йшли по тих дорогах дні за днями. Життя з них починалося і доля, і зустрічі, прощання, і розлуки, і житні колоски із того поля, де сонце гладить материні руки.
Шелестять букети, хвилюються мами, бо синам і донькам вже в дорогу час. Щоб щастило їм в житті щораз, вистеляємо дорогу рушниками. Хай широким і ясним шлях ваш буде, доброти, людяності у серця прибуде, рушником простелимо дорогу, вирушайте сміло з отчого порогу.
Ідіть з рушниками дитинства у юність, у молодість, у зрілість. Пам'ятайте цей день, коли мама випроваджала вас у життя.
За дорученням районної державної адміністрації, Районної ради народних депутатів, хочу щиро привітати вас усіх з радісною і значущою для усіх вас подією. Сьогодні сотні юних сокальчан вперше одержать новенькі атестати із зображенням герба незалежної української держави. Роки вагомого етапу вашого життя, етапу, який ви завжди будете згадувати. Бажаємо усім віднайти гідне для себе місце у дорослому житті. Неважно, чи це буде продовження навчання у вищій школі, чи здобуття фаху робітника чи ремісника. Всяк фах і належна робота у ньому необхідні нашій молодій державі у період її становлення. Тож вона, Україна, чекає на ваш світлий розум і умілі руки. Не зрадьте її сподівань. Хай Бог вас має у всій своїй опіці на подальшому шляху. Поздравляю батьків, розділяю з ними радість і гордість за своїх дітей. Вітаю педагогічні колективи усіх шкіл, це і їхнє свято. Дорогі випускники, це ваші учителі, наставники на протязі Парацій Ганні Іванівні, Панчук Надії Іванівні, Ткачук Стефанії Михайлівні, Цар.
Той рідний світ перед батьківщиною. Хочеться вірити, що ті знання, уміння, навички, людську досконалість, що дала вам школа, ваші вчителі, батьки, ви пронесете через усе своє життя. І ще раз хочеться вірити, що ви через усе своє життя пронесете національну гідність.
Наказ про нагородження
Земля убралася квітками, і сонце рано-рано встало, випускників воно вітало. Я теж сьогодні рано встала, ось скільки квітів назбирала. Я Всіх до ніг кидаю вам, дорогим випускникам, роз... Хай вам Бог допомагає і квітками шлях встеляє.
Я також не дармував, вранці кошик в руки взяв і мерщій у ліс помчав, там я квітів назбирав. Щедро їх стеля... Щедро їх стелю під ноги, буде вам ясна дорога, будьте щедрі і міцні, як квітки оці ясні. Сьогодні я дивлюся в ваші очі, а в них, як завжди, світить доброта. Тож дайте сину й дочці настанову, благословіть на довгі щедрії літа.
Дорогі наші діти, сьогодні ви востаннє зібралися на цій, на цьому майдані. І ми, матері, прийшли, щоб вас благословити. Будьте добрими, будьте щедрими. Пам'ятайте, що ваша прекрасна земля одна єдина на світі, на цілій планеті нема такої землі, як наша Україна. Пам'ятайте, яке у вас коріння. І любіть своїх батьків, і шануйте. Поважайте своїх вчителів, пам'ятайте, як вчили вони вас добра і злагоди. Будьте щедрими і добрими до людей, і хай на вашій дорозі завжди свіжі руки. Тож ми, матері, благословляємо вас у щасливу дорогу. Хай Бог вас, вас благословить, хай благословить вас Матір Божа, хай благословить вас Матір Україна, і ми, матері, благословляємо вас.
Слово від випускників має учениця другої школи. Прошу.
Вишня вдяглася в намисто.
Мама, батько, хліб на рушнику, то обереги нашого роду, нашого народу, всього життя на землі. Не спали мами, напевно, і цієї ночі, пекли хліб, замісили його на материнській надії, сподівання. Хотіли, щоб цим караваєм до вас, випускники, прийшли на ща... наснага, щастя, міцне здоров'я і удача. Щасти вам, дорогі!
Тож оправдайте мамині сподівання, де б не були ви у своїм житті, не забувайте стежечки до хати, де ви дитинство провели своє, де жде чекає з нетерпінням мати.
А куди світанок дня покличе, поведе, куди він завтра вас, і ще мить чекання на обличчі, і для вас звучить прощальний вальс. Дорогі випускники, перша школа, будь ласка.
Ромко, бери Наталю, йди танцювати.
Дорогі випускники, ви отримали батьківське благословення. Тож схиліть голови перед благословенням Божим.
Відкрийте ви свої серця до Бога. Він по своїй дорозі поведе. Єдина правильна і світла ця дорога. Ніхто на ній.